Такі як Желізняк, Гончаренко, Разумков. Це ті люди, Тимошенко, Порошенко, це ті люди, які просто в них одна дорога, це на е, кладбище політичної еліти, оцієї всієї старої. Люди вже зовсім інші. Ну, люди вже зовсім інші, зрозумійте, ну, всі ми е, е, помнимо, як Гончаренко кричав в Одесі «русский язык», там, за Януковича і все остальное.
Да, да.
Ну, а сейчас отак, а сейчас отако, всі знають, як він із своїм батьком, коли йшли на мера Одеси, він там, в принципі, по суті, то він вигравав ті вибори, але ж він поїхав, йому дали гроші, які він, правда, додому не довіз, він же про це не говорить.
На, на фоні е, прапора партії регіонів.
То хай колись вийде, я йому розкажу, де, він, де, де як йому давали гроші і як він не довіз ці гроші додому. На мільйони доларів йому дали. Щоб він одійшов, то все, і батько його став.
Ну ви ж скажіть, бо я знаю, хто його батько, яке його прізвище.
Ну так як, ми приїхали, з ним договорилися, дали.
Ну скажіть, Олексій Костусєв.
Ну, Костусєв, його батько, це його батько, як він там не, не признаний, чи як він там, але, ну,
Ні, він відмовився просто від нього, він, типу, не хочу знати його.
вони тоді з Костусєвим були, е, на, і він проходив на мера.
Тобто, вибачте, Гончаренко відмовився від того, що він має якесь відношення до свого батька.
Да, відмовився, хоча він там реально вигравав вибори по всім екзитполам, він вигравав. Але він відмовився від цього всього, приїхав, договорився з Костусєвим, той дав йому гроші. Ну, він же така ж снова жадність порождає зло і, і, і губить того, хто, хто цього хоче. Він взяв ці гроші, через два перекрестка на світофорі його остановили, добрий день, взяли чемоданчик з грошима і їдь додому. Все. Але він вже все підписав. Він хай розкаже про це. Ну, це ж дуже інтересна тема. От хай розкаже, він же бігає там з мікрофонами і з трьома телефонами по Верховній Раді. От хай розкаже, де він, де він гроші, блядь, дів. От мені просто інтересно.